Коломийські підприємства – кращі платники податків в області. У першому турі всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків 2010» із 9 номінацій 5 завоювали коломияни. Серед них і телекомпанія НТК, яку визнали лауреатом першого туру у номінації «Мас --медіа». Такий рейтинг Всеукраїнська асоціація платників податків зробила вперше. На Прикарпатті участь взяли 59 номінантів. Найкращих з-поміж них визначала спеціальна рейтингова комісія на чолі із головою Володимиром Іванишином. Керувалися такими показниками, як сума і своєчасність сплачених податків, податкова дисципліна, середня зарплата на підприємстві та інші. Коломияни були найкращими у номінації «Мас-медіа», телекомпанія НТК, будівництво заводоуправління будматеріалів, сільське господарство товариство Степан Мельничук, страхування компанія «Західрезерв» та перевезення. Для директора нашого телеканалу це стало приємною несподіванкою. Каже, на перемогу не очікував.
Це було несподівано, ми не думали, що таке можливо. Але зрозуміло, що податки треба платити, зарплату треба платити, треба платити все вчасно, звіти вчасно здавати, тому що це не просто за те, скільки сплачено податків, це комплексна нагорода, те, як працює бухгалтерія, щоб не було ніяких нарікань з сторони податкової служби і вчасно все сплачувати.
Подібні рейтинги вже робила податкова. Заводоуправління будматеріалів на чолі з Іваном Семотюком перемагало двічі. Цього року підприємство стало переможцем не лише в області, а й в Україні.
19 травня ми також їдемо до Києва, щоб отримати ще одну нагороду вже на рівні нашої держави. Це дуже добре, це повинно заохочуватись. Ми всі повинні для того, щоб в кінці кінців зрушити щось з місця, всі повинні кожен на своєму місці робити чесно свою роботу і відповідати за нього. Це буде тоді все на місці. Я буду робити цеглу, хтось буде будувати, стіну там мурувати, житло мурувати. Ви своєю справою займаєтесь. Бюрократ, який сидить, чиновник державний, який сидить, він повинен виконувати свої зобов'язання наскільки чесно і добросовісно, і тоді все стане на місце.
На нагородження кращих платників області приїхав віце-президент асоціації Віктор Карелін. Він каже, до впровадження рейтингу асоціація йшла майже 13 років з моменту свого створення.
Створювалась вона як аполітична організація, громадська організація, спрямована на те, щоб захищати законні права і інтереси платників податків. Крім того, ми займаємось великою мірою просвітницькою роботою, представництвом інтересів платників податків в органах влади. На жаль, у нас стало таким національним видом спорту. Одні ховаються, інші їх шукають і На те, щоб спонукати їх до сплати податків. Велика кількість бізнесу працює в тіні і завдяки цьому втрачає по великому рахунку держава. Ми почали цей процес, ну, певною мірою деякі започаткування були в податковій, але уявіть собі, коли бюрократична машина сама визначає кращого платника, ну, тут багато чинників, які впливають на об'єктивність визначення. Ми розробили 10 критеріїв, по яким ми можемо достатньо об'єктивно визначити кращих платників податків, найбільш сумлінних, визначити, і тим більше ми зробили цей рейтинг в два етапи. Перший регіональний, коли визначають в областях, і другий етап – це всеукраїнський.
Отож, 19 травня у Києві нагородять переможців всеукраїнського рейтингу «Кращий платник податків». Серед них і три наших підприємства.